На протязі всього періоду надання допомоги Збройним силам, силам оборони, на сьогоднішній день загальна сума — це порядка 22 мільйона гривень з боку громадського об'єднання. Це є базовим пріоритетом, хоча, знову ж таки, ми говоримо про громадське об'єднання. Хотів би, користуючись нагодою, подякувати тим партнерам, які в максимальній мірі допомагають нам надавати таку практичну допомогу, зокрема нашому такому базовому партнеру, який благодійний фонд МХП громаді. І ми на сьогоднішній день міняємо трохи стратегію нашої роботи. Якщо ще розпочинали на початку 2022 року надавати FPV-дрони, де тільки цей процес починався, то на сьогоднішній день ми доповнюємо іншим технологічним обладнанням, і ця сума, це обладнання, яке на сьогоднішній день ми бачимо, це знову ж таки обладнання на 2 мільйона гривень. І ми робимо вже адаптовані форми і FPV-дронів, і безпосередньо приціли, які використовуються в нічний час. Це і вдосконалення системи Старлінків, безпосередньо те, що забезпечує зв'язок, відомий комплекс, який називається Бандера Power. Ну і ми знову ж таки прагнемо зазирнути в завтрашній день і розширюємо географію надання нашої допомоги поряд з такими підрозділами, які ми дуже добре знаємо в Вінницькій області. Це 14-та бригада Червоної калини, це 59-та бригада, це 120-та бригада, яка переросла із фактично підрозділів територіальної оборони. Тому ми стараємося зараз в максимальній мірі наблизитись в такий спосіб, щоб надавати практичну вже допомогу тим військовослужбовцям, які проходять службу в силах оборони і є представниками різних громад Вінницької області. Тобто ми поряд з наданням практичної допомоги військовим частинам, ми стараємося йти на зустріч тим представникам територіальних громад, які на сьогоднішній день проходять службу в Збройних силах України.